Мозковий штурм, цікаві запитання та по хвилині часу відповіді на них. Гра «Що?Де?Коли» зібрала юних кмітливців з різних районів Прикарпаття. Другий рік поспіль свято розуму та інтуїції організовує благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Цьогоріч, каже голова фонду Володимир Грабовецький, географію учасників значно розширили.
Все більше молоді розуміють, що сила нації в її інтелекті. А ми, з свого боку, також це розуміємо і всебічно підтримуємо таких юнаків, дівчат, які сьогодні хочуть показати, що вони дійсно є сильними інтелектуально.
Недостатньо бути розумним. Дуже важливо бути ерудованим і дуже важливо бути кмітливим. І в житті так складається, що діти повинні мати добрі знання, але надзвичайно важливо бути ще дуже кмітливим і ерудованим, і вміти ті знання застосувати.
Участь у фіналі змагань взяло вісімнадцять команд. Це кращі учні, які вибороли перемогу на районному рівні. Після запеклих турнірів заледве вдалося визначити головних кмітливців. Без додаткових запитань не обійшлося. Золотими призерами кубку «Що?Де?Коли» стали юні ерудити Яремчанської школи номер один. Капітан команди каже, перемога – це важкий шлях тренувань, зате адреналін та запал від гри того варті.
Найцікавішим питання було під номером два про вибори, про вибори голови католицької церкви Папа Римського. Дуже веселе і кумедне питання, але якби наша команда була трішки зібранішою, можна було би і додуматися до цього.
Наставники команд кажуть, така колективна гра не лише розвиває інтелектуальні здібності дітей, але й формує у них відчуття єдності та й загалом має виховний аспект.
Молодь зараз, на жаль, кинута на призволяще, відсутні будь-які програми дієві, залучення молоді. А ось такі конкурси, такі змагання, вони навпаки мобілізують, роблять командну гру цікавою, захоплюючою.
Друге та третє призові місця посіли відповідно команда Долинського природничо-математичного ліцею та Богородчанська ЗОШ номер один. Усі призери отримали цінні нагороди від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. А це повний набір оргтехніки, ноутбуки, проектори, цифрові фотоапарати. Засновники турніру «Що?Де?Коли» переконують, таким мозковим штурмом тішитимуть прикарпатських юних ерудитів щороку.